Це наше перше свято в новому житлі. Ти сладкий. Спагеті з чорнилами каракатиці. Потім розумію, що я, в принципі, не дуже люблю квіти. Паприки треба зовсім трішки. Останній раз я готую це мармурове печиво. Мій фірмовий льод. Я посиділа в інсті, <laughs> мені стало так сумно, що мені ніхто не зробив сюрприз. І образилась на свого чоловіка, що він мені не подарував букет. Заходь, заходь, я бачу, що ти прокинулась вже. <laughs> Їсти хочеш? Ну зараз буде, <laughs> почекай, ти тільки прокинулась. Тук-тук, тук-тук, сердечко, так, глянь. І то сердечко, да, ти ж день всіх закоханих, пам'ятаєш? Ти любиш папу? І маму любиш? М-м, значить, у нас сьогодні свято. Ой, злякалась. Сніг! Так, значить, ми швидко снідаємо і йдемо гулять на вулицю, да? Добрий ранок. Вітаю всіх закоханих з Днем закоханих. Сьогодні чотирнадцяте лютого, п'ятниця, і це наше перше свято в новому житлі. Я до сих пір не звикну до цієї кухні, вона мені так подобається. До речі, у мене нова піжама. Взагалі, я не відношусь до тих, хто якось фанатично готується до цього свята і таке інше, бо, в принципі, вся магія Дня Святого Валентина закінчилася для мене тоді, коли закінчилися шкільні роки. Та й, в принципі, будь-яке свято для мене це просто привід якось різноманітнити вашу щоденну рутину, додати якоїсь родзинки. А особливо, коли є діти, то це ще більш цікаво, бо вчора ввечері ми з чоловіком прикрашали цю квартиру і, типу, знаєте, не для себе, не для один одного, а для неї. Типу, день цих закоханих, ти дуєш кульки для своєї дитини. Так ось, із хороших новин на сьогодні. За вікном сніг, Міра його вже побачила, і це означає, що ми сьогодні, зараз же відразу після сніданку підемо гуляти. І план на сьогодні – це багато сердечок. Так. Я планую готувати сніданок з сердечками, ми плануємо з Мірою пекти кукіс, як вона каже, печиво з сердечками. Потім приготую пасту з сердечками, ввечері у нас буде піца з сердечками. До речі, гучність у цій квартирі шалена. І коли у чоловіка закінчиться робочий день, ми будемо святкувати. Він замовив три набори Лего, які ми сьогодні будемо всі разом сімейно складати, пити ігристе та збирати Лего.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say,
Ти сладкий. Пошли снідати, ходім. М? Будеш їсти? Ну все, пошли. Ну давай, поцілунок ще. О, бабусям, дідусям відправимо?
Да.
Да. Скажи, з Днем закоханих.
Ку-ку-ку-ти,
О, супер!
М?
Нарешті ми зібрались на прогулянку, так?
Мама.
Що?
Мама.
Що? Пахне, да? У нас в під'їзді пахне фарбою. Міра взяла собі штучки, зараз будемо ліпити зі сніга зірочки. Ходім. Так, ліпимо зірочки.
Для Мирослави це кращий подарунок на День всіх закоханих, ось цей от сніг. Просто вона в захваті. Дитина ліпить, тато наш працює, тому він до вечора зайнятий, а я, я розважаю дитину. Вже не дочекаюся вечора, бо мені дуже хочеться <laughs> розпакувати її лего. І чоловік, до речі, теж. Ми його купили ще, напевно, два тижні тому, ще коли жили на минулому житлі. І ми ж такі ходимо довкола цих коробок, типу, ну коли, коли, коли. Коротше, цей подарунок буде для нас всіх, не тільки для Мирослави.
Що там, без мене вже їсте, да?
Ще ні.
Понятно.
Чекаємо на тебе.
Угу, бачу. Так. Опа. І так, у нас зараз на обід спагеті з чернилами каракатиці, креветками, пармезаном, базиліком. Ну, в общем, ніхто мене не слухає, як завжди. Ну, зато я, я точно бачу, що цим двом смачно.
Чого, ми вже їмо просто.
З днем всіх закоханих, щастячко! А яка в тебе красива білизна, боже мой, це що таке, сердечки? А як воно робить? Все, на добраніч. Лягай, і я пішла спать, добре? Все, пока. У мене таке відчуття, що в цьому році у нас якесь гастро чотирнадцятого лютого вийшло, тому що ми зранку готували разом з Мирославою сніданок, потім, потім десь дві години гуляли разом, потім разом готували з нею обід, і зараз, доки вона відпочиває, я хочу зробити заготовки на шоколадні цукерки, які ми плануємо зробити, та потім на мармурове печиво, яке ми також будемо робити разом. Ну а загалом, чому ні, будемо приєм-, поєднувати приємне з корисним. Якщо моя дитина любить готувати і проводити час зі мною на кухні, то будемо розвивати креативність і дрібну моторику. А ще зараз, доки я відпочиваю на дивані та гортаю стрічку в інстаграм, дивлюся там у всіх типу квіти, якісь цукерки, походи до ресторану. Я думаю, блін, може і мені потрібно було. Потім розумію, що я, в принципі, не дуже люблю квіти. І ми, типу, домовились, що ми просто разом будемо грати в лего. <laughs> Коротше,
Якісь такі дивні відчуття цей інстаграм зводить з розуму. Оці, знаєте, нав'язування бажань, яких в тебе типу нема, але ти дивишся і начебто вони з'являються. Так, треба абстрагуватися від цих соціальних мереж. Тож зараз трішечки відпочину і знову піду на свою улюблену кухню. Я не знаю, мені так подобається ця кухня, мені так подобається на ній готувати, що я просто не хочу звідти йти, якщо чесно. Я впевнена, що через якийсь час мені це набридне, але доки, доки. Сьогодні будемо на ній цілий день. А що це ми робимо? Красишся, фарбуєшся? Ану, подивись на мене. Ні, їсти не можна. Ану, подивись на мене. Ти нафарбована вже?
Да.
А де ти нафарбована? Вау, боже, яка краса! Так, ну що, що ми будемо робити? Кукіс? Так, дивись, у нас з тобою є форма. Нам треба сюди насипати різні штучки. По одному горішку в кожне сердечко клади. О, давай. Клас! Так, паприки треба зовсім трішки. Розтопити шоколад. Тверде, да?
Да.
Угу. Тепер додамо золота трішки. Як у тебе красиво виходить. Обережно, гарячий-гарячий. Це у нас будуть кендіс. Ні, Мір, не ж не розсипай, ти що? Хто це буде потім прибирати?
Ми.
Ти прибереш? Чесно? Мені здається, ти мене обманюєш.
Ми.
Ти пішла прибирати?
Да.
Моє золотко. Що ти навіщо висипала горіхи? Здрасте, ану назад складай.
Ти, ти, ти.
Так, наше тісто на мармурове печиво готове. Глянь. З мармуровим печивом у нас знову якась біда.
Мака.
У-у-у, бух! Труси ручки. Зараз будемо прибирати, да? Яка ти в мене помічниця?
Багайда бакети курури. Нічі.
Нігті? Манікюр спортився.
Ти.
Ой, треба буде зробити. Зараз ми. Я ставлю печиво в духовку, а ти труси ручки. Добре? Де цей злочинець, який зробив ось таку історію, га? Я зараз знайду по слідам. Так, так, так. Куди? Куди втекла? Да. Раз, два, три. Чесне слово, мені здається, це останній раз я готую це мармурове печиво. Просто подивіться.
Ма, ма,
Млинці. Мір, щось у нас з тобою знову пішло не так. Кошмар. Просто кошмар. Тут була форма сердечок, якщо що. Я наважилася спробувати. Це реально дуже смачно, але дуже некрасиво. М-м. Таке смачне. Таке смачне і таке некрасиве. Кошмар.
ма, ма,
Туда? На.
а.
Спробуй.
От вам і тест. Опа! А тепер сюди. А! Коханячко! Коханячко манюсіньке. Друга спроба. Я додала зовсім трішечки муки і вже зовсім інший ефект. Боже мой, це найгарніше мраморне печиво, яке в мене коли, колись взагалі виходило. І тут навіть, бачите, якщо сильно-сильно придивитись, то навіть можна розгледіти сердечко.
Коля.
Коло? Ну це сердечко, це у мами таке сердечко вийшло. Так, дивись, спочатку сипемо соус. Багато соусу треба? Добре. Ти подивись, на сердечко схоже чи ні?
Да.
Отак. Боже, як ти... Ні, об маму ні. Труси над піцею ручки. Труси.
Писа.
Піца. Що треба робити на день закоханих? Цілуватись. Все, ставимо в духовку.
Да.
Ура! І йдемо їсти, так? Папа!
Папа.
Ого! Це що, це до Дня закоханих? Ого, як багато! А ну треба, треба папу цілувати, Мір, бігом, ти що, це ж день закоханих. Ура! Ти мій сладкий. М, моя золотка маленька. Ну все, розкривай.
З якого почнімо, Мір?
Ляля.
Ля-ля.
Ух ти, чашечка! Дай попить, дай попить, дай попить. М. М, як смачно. Мій фірмовий льод. Тут полуниця з м'ятою. І зараз ми сюди додамо мартіні Асті, буде дуже смачно. М-м. Ви їсти сьогодні будете?
Будете.
Дитина зібралась їсти. Ура!
Уга.
Ура!
Уга.
Нарешті, нарешті, я вже вас тут чекаю, не знаю стільки.
Так, клади.
От зараз вам показую, саме з цього моменту, саме з цього моменту починаю я святкувати День закоханих. От, тато зараз сяде поближче до Міри. Я поближче до себе поставлю ось цю штучку. Дивись, дивись, що ми тут приготували. Значить так, піца у вигляді сердечка. Це з Мірою ми робили.
Нічого собі.
Потім печиво мармурове. Дивись, це цукерки ми з Мірою самі зробили.
Офігеть.
Клас?
Угу.
Глянь, ось. Ні, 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 будь ласка. О, молодець, сідай. Так, давай, дивись. На рахунок три зараз поїде потяг. Ти готова? Потяг буде від'їжджати. Чих-чих. Ой, який гарний.
Тісто для піци мені краще купувати. Цукерки неймовірно смачні, і мармурове печиво, ось ця друга партія, теж дуже-дуже смачна. Ми вже майже закінчили пляшечку Мартині Асті. Відповідальний за побудову Лего наш тато. Я просто пасивний спостерігач. А Міра активний спостерігач поки що.
І будувати мости вже ж.
Мости будувати.
Да.
Значить так, розповідаю. Я сьогодні в інстаграмі надивилась, як всі одне одному дарують квіти, святкують, happy life, знаєте? І образилась на свого чоловіка, що він мені не подарував букет. Хоча заздалегідь.
Типу, мені останній раз, коли я подару- подарував букет, сказали, не треба будувати бу- букет.
Да, я типу, ну я не дуже люблю.
На день народження. Це було менше, ніж
Я не дуже люблю.
чотири-три місяці назад, да?
Я не дуже люблю квіти. Я запланувала цей день, я сказала, що у нас тут буде сьогодні там святковий сніданок, обід, там вечеря, потім ми всі так сімейно пограємось в Лего. А потім я посиділа в інсті, і мені стало так сумно, що мені ніхто не зробив сюрприз. І я образилась на чоловіка. Коротше, ось такий день, свят... день Святого Валентина. Зараз вкладемо Міру, будемо святкувати вдвох. Ну, квіточку можна було б подарувати хоча б одну. Сидить, дивиться на нас, обідчик. А тобі тато квіти подарував? Отакий, да?
Бачиш?
Мірі подарував.
Людина, котра цінує, вона цінує все.
А мені хоча б квіточку, хоча б одну. Хоча б одну, один цвіточечок.